Всім привіт, дорогі друзі! Ось і літо закінчується. Дуже тяжке воно було для нас, для рослинок наших, але найтяжче зараз ми знаємо кому. Молимося і сподіваємося на все добре, на скорішу перемогу. Так, як наші рослиночки зараз виглядають, що зараз квітує? Починає квітувати каріоптеріс. Це простенький каріоптеріс. Ще є в мене варіагатний, але вони ще не квітують. Потім уже буду показувати. І жовтий ще є. Три сорти отаких. Ось. Це гортензія Selection, але вона в цьому році виглядає не дуже. Ну, не, вона гарна, але маленькі шапки в неї. І, ну, ось такий рік, нічого, нічого. Все буде добре. Не в цьому році, так на наступному році. Продовжує квітувати трояндочка. Ось красунечка. Гарно так багато в неї бутончиків. І квітує, і квітує. Вона тут прикрита деревом і на півтінь у неї доволі гарно квітує. І подивіться, заквітувала ромашечка ось ця, ерігірон, альпійська. Дві квіточки випустила. Ось дивіться, це я зрізала такий щільненький коврик з неї. І тут, і там. Отак. Квітує піровське. Отак, отака піровське. Трішки розвалилася. В тому році підв'язувала, в цьому році так і не підв'язала її. Просо, ой, яке просо. Я вже його зрізала на букет осінній, зробила собі отак, отак взяла, зрізала. І він так гарно стоїть, не треба підвішувати його, не треба його, ну, от, сушити. Я сразу поставила в вазочку, і вона дуже гарно виглядає він. Ось подивіться, як гарно. Це просо звичайне, противідне. Ось таке просо. Закінчує своє квітування сідач. Вже ось поодинокі квіточки квітують, а це вже всерединка вже відквітовує. А тут ще тут пізніше. Ось такі. Оце сідач. Вже й жовтіє. Ну, від палящого такого сонця, то ніхто не встоїть. Навіть ось міскантус зібрінос теж, бачите, підгорів. Ось так.
Ще хочу показати вам маленьку ось трояндочку. Я навесні вам показувала, я її посадила сюди. Це вирощена з живця трояндочка, виростила її блогер Антоніна Моторіна. В неї канал так і називається Антоніна Моторіна. І ось подивіться, оця така дрібнота, як квітує. Вона і на початку квітувала, а зараз взагалі отаке малесеньке, вона такі квіточки в неї є. Це ж вона ще малесенька, а в неї великий кущ і такий гарний, що я вам <laughs> кажу, дуже гарно виглядає він. Отакі малесенькі квіточки, всі всипані, повністю всипаний кущ отакими квіточками. Дуже гарно. Він тут в мене біля петунії, петунія гарно квітує. Ось я її підрізаю, обрізаю, щоб вона, ну, ці великі гілки беру, відквітають, я її обрізаю ось. І вона далі, далі розпускається, далі квітує. І тут біля сосни моєї, і біля компреса, дерен компреса. Тут ось моя сосна, яку я формувала ось так гарно. Квітує геленіум. Можна сказати, вже доквітовує. Я чомусь в цьому році вам і не показувала його, тому що він якийсь не дуже і гарний був. Ось, але ось такі квіточки в нього. Вже, бачите, доквітовує, вже трішки залишилось. Ось такий геленіум.
Почали квітувати поодинокі квіти газанії. Гацанія, газанія, ось так. Ось вона тут у мене посіяна. І ось такі. Я думала, вона різна буде, а вона одинакові квіточки. Одинакові квіточки. А із-за спеки вона потихеньку тільки квітує, небагато. Можливо, потім буде більше квіточок. Ловлю момент. Заквітувала моя герцогиня Крістіана. Флорібунда. Ось така красуня. Наскільки вистачить квіточки, не знаю, тому що спека неможлива. Зараз спече так, що ой. І ось це перший день. Ну, швидко вони відквітають, не вистачає їм сил при такій спекі. Але отака герцогиня Крістіана.
Красунечка. Почав квітувати вже китайський міскантус. Ось такий величавий, гарний міскантус. Назви точної я не знаю. Ну, знаю, що китайський міскантус. Ось такі волоті в нього. Гарні. Більше всього зараз радує гібіскус сирійський. От неприхотливий такий, невибагливий, ну от гарний такий, квітує. І йому і спека ні по чому, і <laughs> взагалі мені дуже подобається. Хоч він і не такий вже гарний, ну, не повний, там, не сортовий, але це мої сіянці вирощені. Але дуже гарний, подивіться, всипаний весь. Весь всипаний, дуже гарненький. Зараз світла нема, чекаю світла, все сухе, навіть сідач он такий опустив свої <laughs> листячко, тому що, ну, поливати треба поливати. А в нас скважина, без світла вона не працює. Ось так. Чекаємо світла, буде світло. І погода сьогодні така пасмурна, гарно було б поливати і поливати. Та нема. Що ж поробиш? Дякувати нашим сусідам. Ще вчора до вимкнення світла я встигла полити свій гібіскус болотний трав'янистий. Ну ви подивіться, вже я вам неодноразово його показую, а він все квітує і квітує. Ну це взагалі краса красою. <laughs> Ось. Квітує і квітує. І далі там теж. І ось такий. Ще щось його і поїло тут. Це вже остання квіточка. Вже, мабуть, з місяць він квітував, ну дуже. В тому році тільки посаджений і дуже довго квітує, бо багато квіточок на ньому. А насіння є, насіння є. А чи буде з нього толк? Як зібрати? Цікаво. Треба зібрати і попробувати висіяти, який буде з нього квіти, які будуть.
Ось беремо і спробуємо. А в цього гібіскуса нема насіння, нема таких коробочок. Ну і це те, що він, як сказати, сортовий, він не дає насіння. Бачите, всі коробочки, всі пусті. Всі пусті.
Ось бачите, який в нас великий кущ жасмину зростає тут. І ми хочемо його все-таки звідсіля прибрати. Цей старий кущ повністю прибрати, ну, піде він на мульчу, можна сказати так. Бо він росте тут такий, ну, дуже, дуже здоровий, він, ну, квітує недовго, а потім отаке, ой, не знаю, ну, сильно він великий, дивіться, дуже великий, більше 2 метрів, мабуть, 3 метри виростає. Він простий, ось, але тут в нього є відросток отакий. Це ми залишимо і на осінь цей відросток я хочу пересадити під паркан, он туди, у нас там прогалина якраз. І нехай цей чубушник жасмин зростає там, біля паркану, біля сітки, біля дороги. Люди будуть йти, як кажуть, і нам буде добре, і людям буде добре, будуть ну, нюхати, як кажуть, споглядати, і нам закриє трішки паркан, сітку неприглядну. Ну, а зараз оце все приберемо. Обрізали ми цей чагарник, дуже багато гілля. Ось залишилось, потім цей корінь викорчуємо. І молоденький кущик залишився, ми потім його перенесемо туди, коли я потім покажу куди. Та й далі у нас ліщина пурпурея. Теж нема куди їй розвиватися із-за цього куща, сильно він затіняв її, а тепер вона відкрилася, тепер буде гарно їй зростати. Ще цей приберемо і буде гарно зростати їй тут. Ну, а на це місце я потім покажу, що я хочу посадити. Ось. А модрина наша все-таки, не знаю, можливо, і пропала. Ну, буде видно, весна покаже. Ну, бачите, сухі, сухі гілки. Нічого не допомогло, не знаю. Шкода, звичайно, ну а що ти зробиш? А весною, якщо вона не піде рости, не дасть ніяких приростів, тоді прийдеться її обрізати. Ось так. Ну, а ми зараз будемо переробляти. Он, чоловік уже приготував подрібнювач, і це все переробимо.
Викорчували ми жасмін, і утворилася велика така ямка. І в цю ямку я збрасую всі свої органічні відходи з кухні, і потім бур'ян сюди буду збрасувати, скидати, і поливаю потім водою. Ну і покращую свій ґрунт, можна сказати так. Потім на це місце щось висаджу, і вже буде якась органіка, якісь перегниє, і все буде гарно для другої рослини.
Я вам вже розповідала, що в мене дуже багато і показувала гіркого перцю. І ось сьогодні на каналі Ксенія, серіал Ксенія, я побачила рецепт. Дякую, Оксаночко, виставила рецепт. Вона закривала гіркий перчик. Я перший раз такий бачила рецепт і закрила і собі ось такий перчик. Нарізається він отакий шматочками. На дно баночки кладеться подрібнений чесничок, можна і зверху баночки. І потім робиться розчин на 350 грам оцту, 350 грам цукру. І от закип'ячуємо і заливаємо цим кип'ячим розчином баночки, закручуємо. Все, більше нічого. У мене вийшло 2,5 розчини, <laughs> можна сказати так, рецепта. Оце я такі зробила, стільки баночок. Ну, стільки було перчику, я нарізала і зробила оце. Будемо смакувати взимку. Я перший раз, ну, якщо кому цікаво, заходьте на канал, і там Оксаночка розповідає про цей рецепт.
Достигає вже годжія, можна сказати, достигла. Подивіться, вся всипана, всі гілочки всипані ось такими ягідками. Я її потім зриваю і сушу. Мені подобається сушеною їсти, та і рекомендують її більше сушеною їсти. Вона дуже корисна. Ось, і кому цікаво, я вже знімала відео, я дам посилання, не буду повторюватись, чим вона корисна. І, ну, можливо, хто більше знає інформації, то можете поділитися зі мною, чим корисна годжія. Ну, а хто не знає, то я потім вставлю
В коментарях посилання на відео, яке я знімала. До речі, хотіла сказати, що годжі вона дуже агресивний чагарник. Ну, це добавлю ще, що дуже агресивний. І я садила її в обмежувач, але обмежувач не допоміг. Її, якщо будете садити, якщо <laughs> є бажання, то її треба подалі від культурних насаджень садити, тому що вона сильно багато влазить. Ну, ось бачите, тут у мене біля неї помідори посаджені, ось. І ось відростки, де тільки немає. Я вже її сполюю, сполюю їх і, ну, дуже багато відростків, так що буду її, мабуть, прибирати з цього місця і десь знову щось, не знаю, можливо, я навіть не знаю, що її посадити, щоб вона отак не повзла. Можливо,
Є в мене такі відра з-під краски, ну, робили ремонти і залишились такі здорові відра. Ось, і в них треба робити дирки і садити. Ось так заглублювати, великі дирки зробити, щоб вона могла вологу діставати з землі. Тому що отак посадити, я 60 сантиметрів брала шириною обмежувач, то він не допоміг.
З настанням вечора бражник колібрі прилітає до нас в садок і на наші квіточки. Раніше я знімала на петуніях, він прилітав і своїм хоботком пив нектар. Тепер на мірабілісі вечірньому. Він любить трубчаті квіти, своїм хоботком нектар збирає.
Гортензія Фантом вже теж свої квітоноси змінила, вже, бачите, від спеки покоричневіли. Але є ось і такі гарненькі біленькі. В цьому році вона не така висока, ну, я маю в виду, не такі великі в неї шапки. От. І подивіться, все рівно багато є ще пуп'янків, які будуть квітувати подалі. Ну, якби погода змінилася, щоб дощик був гарний, то ось, бачите, випустила ще ось квітоноси невеличкі, але є. І ось, може, ще заквітує, далі буде квітувати, продовжувати. Будемо сподіватися, <laughs> що буде все добре. Отак ми після, як кажуть, спеки перероджуємося і після всяких труднощів і рослинки, і люди, і починаємо далі жити. А що робити? Треба жити. Бажаю вам всього доброго. Тримаємося всі. Ми українці. Ми все витримаємо, все переживемо і все переборемо. Все у нас буде добре. До зустрічі!